Добрий день, любі мої друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити прогноз для знаків зодіака на листопад. Да, трішки затягнувся наш сьогодні гороскоп цей раз, але я думаю, що наступний гороскоп буде вчасно і так, як потрібно. І так, сьогодні ми будемо говорити про знак Водолій. Водолій. Але перед тим, як ми з вами почнемо говорити про знак Водолій на листопад, у мене для вас дуже хороша новина. З сьогоднішнього дня я вирішила зробити акцію на е, прогнози. Тобто, <clears throat> якщо бажаючі будуть, е, прогноз на рік і на два наступних місяця, на рік, на дві тисячі двадцять п'ятий вже, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і, е, про, і прогноз на листопад і грудень, е, ціна такого прогнозу буде коштувати сто гривень. Лише сто гривень. Але е, також будуть і бонуси до цього прогнозу на рік, на дві тисячі двадцять п'ятий, і на місяці листопад і грудень. Е, також ще буде додатково, безкоштовно любий, любий е, розклад по картам Таро. Це може бути на відносини, на здоров'я, е, на роботу. Е, У мене є дуже велика колекція розкладів по Таро, а також ми можемо і з вами розбирати той чи інші питання. Тобто ще один додатковий розклад і ще плюс бонус рунічні формули на любу сферу вашого життя, на яку ви побажаєте. Це може бути і фінанси, відносини, це може бути здоров'я, кар'єра. Ну, тобто ви самі, самі собі можете вибрати по бажанню, який вам сподобається, який у вас більше за все хвилює. І ви такий можете підібрати собі. Тобто я вам підбираю на ту сферу вашого життя, яка вас е, саме більше бентежить і хвилює на даний момент. Тобто розклад і І це все буде коштувати сто гривень, тобто розклад на рік, на дві тисячі двадцять п'ятий, листопад, грудень плюс сюди буде входити, а також ж бонуси – це любий додатковий розклад по картах Таро на ту сферу, яка вас хвилює, і рунічна формула на також любу сферу, яка вас хвилює на даний момент. Це два бонуса буде. Акція буде триватиме до, лише до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, якщо такі будуть бажаючі, будь ласка, записуйтеся, пишіть на вайбер або пишіть мені під це відео в коментах, напишіть акція, і я буду з вами працювати. Я думаю, це дуже цікава і дуже чудова е, така м, акція до кінця року, до кінця цього дві тисячі двадцять четвертого року буде діяти. Так що у вас є е, і время, і можливість, і час записатися і отримати ту консультацію, яка вас е, хвилює. І це буде коштувати сто гривень. Так що поспішайте. Ну, а ми з вами будемо е, рухатися далі. І в нас на черзі знак Водолій. Ми ще раз е, роздивимося основні е, моменти на листопад для знака Водолія. Тож приготуйтеся. Можете заварити собі каву або е, чашечку чаю улюбленого і сідайте, слухайте, е, що вам готує листопад для водоліїв. І так. Дії можуть розвиватися в будь-якому напрямку і в будь-якій послідовності. Не саме так, як я говорю, це може бути і навпаки. Але ці дії мають бути, мають право бути у вас. Так, і так. Водолій і листопад дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, перша енергія – це тройка, трійка кубків. Про що це говорить? Трійка кубків. Вона говорить, що ви в листопаді будете проводити більше часу в своїй компанії, в своїй родині, якісь нові знайомства, якісь зустрічі, хороші Про проведення вашого вільного часу ми, ми бачимо, да, от емоційно ви будете задоволені. Те оточення, яке біля вас, вони вас, ну, підтримують, вони біля вас, вам добре, ви відчуваєте себе весело, щасливо. Також це будуть якісь і, можли-, і нові можливості, знайомства, зустрічі. Тобто така весела компанія збирається, от ви будете проводити час разом, вам буде весело. Також це можна і віднести і до роботи, що в роботі у вас буде колектив непоганий, дружній, ви зможете радитись один з одним, як довіряти однім одним. Да? Емоційно ви будете відчувати себе задовільно, тобто весело, щасливо. Можливо, я, я ж говорю, якщо це чоловіки дивляться, то також у вас буде вибір, ви будете оточені жіночою енергією, біля вас будуть, ну, як, біля вас будуть знаходитися жінки, які вам дуже подобаються. Також, якщо це жінки дивляться, то я хочу сказати, що е, також біля вас ті люди, з якими вам дуже і дуже весело ви проводите час. І, і, і так як ми бачимо, бачите, келихи підняті, люди веселі, празднують, святкують е, щось. Також, можливо, щось будете святкувати, відмічати в колі друзів. Це також може бути. Можливо, якась буде, знаєте, заручини, можливо, якісь у когось, або у вас, або навіть вас можуть запросити на якісь заручини. Тобто карта несе таку дуже-дуже хорошу, позитивну енергію. Йдемо далі. Та карта сили. Карта сили, і вона, це старший аркан, і це говорить про те, що ви е, в спромозі вирішити всі ті проблеми і всі ті негаразди, які будуть з вами траплятися. Ви як, знаєте, ось у вас, наприклад, навіть внутрішні якісь ваші, навіть внутрішні якісь ваші конфлікти, внутрішні, ви їх зможете побороти. Тому що е, багато хто дивиться зараз це відео, це відео, відео розраховано на тих людей, які дивляться це відео. Саме ви, ви сильна жінка або чоловік, які зможете подолати ті проблеми, ті перешкоди, які будуть траплятися на вашому шляху. Ви така сильна, емоційна, да? У вас буде дуже багато енергії.
Ви, е, якщо навіть ви десь відчули якусь невеличку таку слабинку в собі, то знайте, що все рівно ви сильна людина і ви поборете оті всі слабинки <laughs> і оті всі перешкоди, ви їх всіх-всіх зможете побороти. Ви їх всіх можете з ними справитись, з усіма, тому що сила, ви сильна. Також ви в цей період змож, зможете контролювати вашу внутрішню енергію і енергію, та, яка вас, біля вас. Ви зможете балансувати нею, ви можете керувати, ви можете направляти свою енергію енергетичну і фізичну в те русло, куди вам саме потрібно. Ви це, у вас це є. Також хочу ще попередити, коли випадають такі карти, я на них звертаю увагу і завжди раджу, завжди раджу. Тому, коли випадає карта сили, то я завжди раджу людям, щоб е, проходили е, або доробили, е, або почали займатися своїми е, ротовою порожнечею, да, порожниною, <laughs> ротовою порожниною, вибачаюсь, ротовою порожниною. Тобто це, можливо, зуби, да, сходіть до стоматолога, провіртеся, подивіться, можливо, у вас якісь давні проблеми, а можливо, у вас якась появилася нова проблема, до якої треба зараз саме зробити все можливе, щоб це не затягувалося на потім і щоб це не несло якісь руйнівні наслідки. Це я також говорю. Далі, по цій карті, бачите, скільки багато варіантів можна сказати. І я говорю ті варіанти, які можуть бути, тому що знак Водолій багато людей. І тому я говорю різні варіанти. А які саме вас, ви вже будете слідкувати за собою і будете дивитися, що саме і як саме це у вас програється. Також я раджу частіше бувати на подвір'ї, дихати воздухом свіжим, при можливості. Тим паче, що зараз стоїть, ну да, трішечки вже холоднувато, можливо, але дуже прекрасна сонячна погода. Якось, наприклад, у мене дуже гарна сонячна погода. І при можливості чаще бувайте на свіжому повітрі, дихайте. Особливо це буде корисно для е, горла, да? Для горла, для вашого. Ну і для вашого внутрішнього стану це також буде корисно. Е, також зауважу ще і пораджу, щоб ви більш були, ну як, м'якшими до ваших домашніх улюблених тварин, да? Братів наших менших. Також треба слідкувати, тому що ми бачимо е, жінка, яка із левом, із левом. Тому будьте і прихильними більш так до саме ваших улюбленців. Можливо, і їм також потребують якоїсь уваги з вашого боку. І також при, це таке енергетичне послання ще, знаєте, от зараз мені прямо зараз прийшла картинка. Якщо ви бачите, наприклад, якусь тваринку, ну, безхатню, да, от ви гуляєте, побачили, якась тваринка гуляє, там, собачка, кішка, там, неважно, білка, там це, це якби для вас такий невеличкий сигнал, щоб ви, ну, якби дали від, від себе щось, покорміть, да? От дайте, покорміть, там горішків, якогось печива чи ще щось там тваринкам, ну, те, що у вас є. І це також дуже сильно ну, почистить вашу карму, тому що вісімка – це ще й кармічна карта, кармічне число. І також вона говорить, що е, якщо ви зробите навіть такий жест, але не, не, не шукайте це спеціально, да, от шукати десь там це. Ні, це може трапитись чисто випадково. Ось ви десь гуляєте і у вас є, то зробіть такий жест. І ви побачите, як ваше життя почне змінюватися в кращу сторону. А так, карта дуже сильна, ви людина сильна, вольова, енергетично сильна, тому всі проблеми, які будуть траплятися на вашому шляху в листопаді, ви зможете це все вирішити самостійно. Так, двійка жезлів, двійка жезлів. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що ви стоїте на порозі якихось нових починань. Тому що двійка – початок нового, і жезли – це робота. Можливо, ви плануєте або є у вас вже в такому е, в думках змінити щось, розпочати щось нове, або знайти щось якесь нове. Да? От саме ви стоїте на порогу якихось таких великих звершень. Да? До вас будуть приходити якісь хороші ідеї, якісь хороші плани, яких треба буде реалізувати саме в листопаді. І саме ви стоїте, міркуєте, пропрацьовуєте, продивляєтеся такі різні можливості, які у вас можливо, будуть виникати. Тому, коли у вас з'явиться якась можливість щось змінити, або у вас з'явиться якась можливість щось нове придумати, ну, якусь ідею реалізувати свою, то можете сміло робити це. Тому що це початок чогось нового, великого і ну, приємне, яке вам принесе задоволення і, можливо, гарне ваше майбутнє у різних сферах. Так, ідемо далі. Ідемо далі. І так, туз пентаклів. Туз пентаклів. Про що говорить нам ця карта? Вона нам говорить про те, що ви стоїте, дивіться, ось, бачите, у вас з'являється можливість хорошого заробітку. Хорошого заробітку. Да, це невеликий такий заробіток, можливо, це ще не зовсім великий такий заробіток, заробіток, тому що карта в повітрі, вона тільки преподносить, да, це тільки туз, це тільки одна монетка, але вона має дуже і дуже, от притуліться, будь ласка, зараз до вашого екрана, і хай ця монетка послу-, послужить вам таким невеличким талісманчиком, щоб у вас в листопаді були гроші водилися. Притуліться, притуліться. Я трішечки подержу, можливо, е- і заба-, загадайте бажання. Це початок нового фінансового благополуччя у вашому житті. Ще раз я так притулю. Ще раз притуліть, загадайте. І це початок вашого нового фінансового благополуччя. Початок, початок і невеликого. Е, ну, для початку невеликого, да. Ми бачили двійка жезлов, ви стоїте на порозі, і тут ми бачимо, як вже до вас е, починають йти, приходити ваші невеличкі такі е, фінансові копієчка до копієчки до копієчки. Ви бачите, яка поки що йде дуже-дуже гарний розклад, такий прогноз дуже гарний поки що.
Е, можливо, ще може так відігратися карта, що ви, можливо, протягуєте руку допомоги комусь, тим людям, яким потрібно. Да? Можливо, це якийсь невеличкий донат, а можливо, хтось таки все ж таки запишеться до мене на акцію, е, е, яка буде діяти до двадцять п'ятого грудня. Можливо, хтось таки і запишеться, і це невеликі гроші. От, і отримує ту пораду, е, яка вам зараз, ну, потрібна. Тому фінанси у вас будуть. Тим більше, що, тим паче, що відео ми зарядили з вами зараз всі разом, так, притуливши до монетки, загадавши бажання. І карта сили про це говорить, що ви зможете все побороти. Ну, і також я ж говорю, що це непоганий початок для вашого фінансового благополуччя. Так, ідемо далі. І дивіться, дивіться, як все складується. Дев'ятка кубків. Ми бачимо результат. Ми бачимо результат. Про що ми бачимо? Ми бачимо результат тих дій, які ви щойно зробили. Ми бачимо, що ваше бажання здійсниться. Той, хто притулився, то обов'язково здійсняться ваші бажання. Ви сидите е, за столом, людина, бачите, має все. Має все. І гарні дорогі напої, дорогі напої, і дуже гарну якісну їжу, і чаші навколо голови, да, ми бачимо. Це говорить тим, що людина емоційно задоволена, що її бажання виповнюється. І також ми бачимо, що біля неї собачка, собака завжди символізує друга, порадника друга, який завжди поряд і який ніколи не кине в лиху годину. Також ми бачимо, але саме основне ми бачимо те, що людина реаліз... отримує те, до чого так стрімко йшла, працювала, досягала якихось успіхів. І ось людина вже на висоті. Бажання ваші всі здійснюються. Біля вас дорогі напої, їда дуже дорога, да, там і, і фрукти всякі, і овочі, і емоційно. І ви сидите на лаврах, ви сидите на лаврах, на троні і відпочиваєте, тому що ви емоційно задоволені. І біля вашої чаші е, Це ті емоційний стан, в якому ви перебуваєте, і ті люди, які саме вас цінують, і ви. Тобто, ми бачимо, карта бажань, вона здійснюється. Вона здійснюється. Так, ідемо далі. Але, але, місяць, луна, місяць. Про що це говорить? Але поки що, поки що, про ваші плани, про ваші е, ідеї е, поки що не треба нікому розповідати. Тому що знайдуться такі люди, які будуть вам заздрити і будуть, можливо, якось впливати енергетично на ваш стан. Тому, будь ласка, поки ще нікому не розповідайте, тримайте поки ще все при собі. Коли ви щось вже отримаєте, коли вже у вас появиться якийсь перший результат, тоді, будь ласка, можете поділитися це зі своїми знайомими, друзями, та й вони і так побачать, що у вас є. Але поки що все хай тримайте в тайні, тому що карта місяця, карта, вона говорить, що це тайна. Це тайна, це якась, ну, така таємнича карта. Е, також, можливо, ви станете свідком якоїсь тайни. А ще хочу сказати, водолійчики, можливо, хтось із вас все ж таки завагітніє в листопаді. Тому що місяць – це ще й вагітність, тому що тому багато водолійчиків, хто так довго чекав, хто довго мріяв, у вас, дивіться, карта така ще й вагітності, ще й таке може програтися у вас в листопаді. Ну і остання заверш... ну, завершальна карта, все ж таки рицар Пентаклі. Знову таки, бачите, пентаклі у вас діють. Е, про що це говорить? Це говорить про те, що ви будете в пошуках, ви шукаєте, ви якийсь додатковий заробіток, але ми бачимо, що ви це знаходите. Ось у карта двійка жезлів, вона говорить про що? Що ви на порозі чогось. Рицар Пентаклі говорить про те, що да, ви шукаєте, ви на порозі, ви чогось, і туз куб пентаклів нам говорить те, що да, шанси у вас є, і дев'ятка кубків говорить, що ваше бажання здійснюється. Тому, да, ви в пошуках, але така вам невеличка ще буде й порада. Якщо ви щось плануєте, хочете зробити, то робіть це дуже і дуже так послідовно, помірковно. Е, прораховуйте кожен свій крок, продумуйте кожен свою дію, плани.
Як це буде відіграватися на вас, на ваших близьких і, і так далі. Тому що поспішних рішень не треба робити. Ми бачимо, що рицар – це не активна карта, це зовсім не активна карта, це помірковна. Рицар, дивіться, стоїть і розглядає, як, куди краще, шукає, куди краще, як краще. Да, у вас будуть варіанти, у вас будуть можливості, можливо, буде вибір з чогось вибирати. Тому, будь ласочка, дуже і дуже все до, добре продивляйтеся, промірковуйте, щоб потім ви не програли у фінансах. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Ще раз нагадую, підписуйтесь на акцію, вона буде тривати до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Можете в коментах написати акція, а можете написати на вайбер. Я залишу номер вайбера і, будь ласка, можете туди писати. От, на цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей, тому що у нас залишився ще один останній знак зодіака. І я впевнена, що його дуже-дуже хто багато чекає. Ну що, у мене все. Бережіть себе, будьте здорові і чекаю вас на, до себе на консультацію. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей. Всім пока!